Good morning, children. Today we will work with the next part of the lesson 6-7. Сьогодні ми будемо працювати із другою частиною уроку 6-7. Open your book, please. Відкрийте свої підручники, будь ласка. Page 13. Page 13, сторіночка 13. Let's work. Працюємо. Exercise number 4. You need to listen and match time with pictures. Listen, listen, послухати, match, з'єднати, time, час, to the pictures, до малюночків. Let's have a look. Давайте поглянемо. Computer, it means that's story about IT lesson. Concert, it's about singing and dancing maybe. Okay, next, I think it's about sport, maybe even sport competition, можливо, навіть спортивні змагання. Okay, and last, it's home. Home – це дом. Можна запам'ятати, що вдома, <coughs> I'm sorry, що вдома живе хом'як. Home – дом. Okay, let's listen and match.
What time is the concert today?
It's at 11:30.
One more time.
What time is the concert today?
What time is it concert today? Ви вже здогадались, да? Це про концерт.
It's at 11:30.
Half, half. Халви, past, після, 11, 11. Тобто половина після 11. It's about concert. Це про концерт.
11:30?
Yes. Number two.
Half past 11, половина після 11. Так.
What time does the sports competition start?
О, it's right.
It's at 10 o'clock.
It's about sport. Let's listen one more time.
What time does the sports competition start?
What time is it sport competition start? О котрій годині спортивні змагання start починаються?
It's at 10 o'clock.
It's at 10 o'clock. Next.
10 o'clock?
Yes.
Number three.
Так, значить, дивіться, у третьому і четвертому номері нас намагаються підловити на неуважності. Тобто ми будемо зараз з вами неправильно перекладати час, якщо не будемо слухати уважно. Чому в першому і другому реченнях був вказаний правильно час, а зараз ми почуємо неправильний час. Слухайте уважно.
What time do we go home today?
What time do we go home today? Тут нам треба почути слово home, дом. Слухаємо далі.
At a quarter past eight.
Quarter past eight. Що таке quarter? Quarter – це квочка веде 15 курчат. Отже, 15 хвилин past eight, після восьми. У нас немає в цьому тексті, да, 15 хвилин після восьми. Отже, слухаємо далі.
Oh no, at 1 o'clock.
Oh, no, at 1 o'clock. О, ні, о першій годині. So, go home at 1 o'clock. Ідемо додому о першій годині. Let's listen. Слухаємо.
1 o'clock.
Correct.
Number 4.
1 o'clock, о першій годині, correct. Правильно.
What time is IT?
What time is IT? О котрій годині інформатика?
It's at a quarter to nine.
It's a quarter to nine. Дивіться, quarter. Квочка 15 курча, значить 15 хвилин to nine до 9. У нас нема 15 до 9.
Oh, sorry, it's at half past eight.
Half past eight. Half – халви, половина, отже, половина після восьми. Такий варіант у нас з вами є. Let's continue.
Half past eight?
Yes, at half past eight.
Половина після восьми, так, половина після восьми.
4.
Окей, this exercise we finished. Цю вправу ми закінчили. Next exercise. The same page, та сама сторіночка. Це в нас буде письмова вправа. So, open your copybook, відкрийте свої зошити. And let's write. І давайте запишемо. Just a minute. Так, де б мені так з вами вам допомогти написати? Ну, давайте так, я ось тут зверху буду писати, а ви уважненько собі перепишете. Сьогодні у нас з вами що? Вівторок, да? Tuesday. Пишемо з великої літери. Tuesday. Tuesday, артикль, це число у нас 20, 20. Про те, що це порядковий числівник, свідчать закінчення TH, це 20th of місяць, month, September.
September. Так, давайте тут ми пробіл приберемо, так, влізе. Так, нижче пишемо homework. Ви не помилилися. Пишемо home. Я не помилилась, ви пишете так само homework. Homework. Так, next. Наступне, що треба зробити? We need to write. Нам треба написати чотири речення. Тобто зробити, подивитися на годинник і написати, який ми час бачимо. Дивимося. Значить, у першому реченні у нас 12 година. Якщо ми з вами говоримо про час, то починаємо завжди із двох слів it is або їхнього скорочення it's. So, пишемо number one, номер один, це в нас перший годинник. Слідкуйте на екрані, я все пишу. It's, тепер 12. Т, В, Е, В, 12. Зверніть увагу, що в слові 12 перша літера W. У слові two, 12 і 20 – це єдині цифри, в яких є W. It's 12. Тепер пишемо o'clock. O, K. O'clock. It's 12 o'clock. Окей, number two. Номер два. Дивимося. Тут у нас перше, що ми говоримо, це хвилини. Дивимося, скільки хвилин, половина. Отже, починаємо так само. It's, половина буде half половина. Half past. Half past, половина після. Дивимося, половина після якої години? <clears throat> Половина після сьомої години. Отже, half past seven. Half past seven. Окей, number three. Номер три. Let's have a look. Давайте поглянемо. Дивимося спочатку на хвилини. Скільки хвилин? 15 хвилин. Отже, let's start. It's half, oh, sorry, 15 хвилин. 15 хвилин буде quarter, бо квочка привела 15 курчат. Значить, quarter. It's quarter. Тепер після past. Quarter past. Дивимось 15 хвилин після якої години? Ну, годинникова стрілка показує на 5, значить після п'ятої. Five.
Five. Окей. And last sentences. <clears throat> Останнє речення ви перекладете самостійно. В четвертому реченні треба написати 15 хвилин до четвертої години. Давайте ще разок. У нас з вами першим, що ми пишемо it is, тепер 15 хвилин – це quarter, до to четвертої години four. Уважно, прошу вас, дуже уважно, перевірте речення останнє, яке ви будете писати, за перекладачем. Thank you for attention. Дякую за увагу. See you next time. Bye-bye.